Привіт! Багато людей сьогодні шукають, як же вийти із проклять, із хвороб, із залежностей. Люди вже збилися просто з дороги, прокляття дирявого кошелька. Це все можливо викорінити. Це все можливо прибрати з свого життя. Мені допомогло те, що я прийшла до місії Слово Боже. На ютуб-каналах Салтаненко «Місія Слово Боже» звучить чисте Слово Боже, чисте Євангеліє щодня. Є чудові молитви, які звільняють від усього, наповнюють твоє серце спокоєм, звільняють просто душу від усіх тривог. І якщо ви цього потребуєте, якщо ви потребуєте підтримки, напишіть під цим відео плюс або заходьте на ютуб-канали Слово Боже, Салтаненко і наповнюйтеся цією любов'ю, цим Словом Божим чистим, який звільняє від проклять, від хвороб, звільняє від гріхів. Тому що є у нас багато свідчень людей з місії Слово Боже, з Першоапостольської церкви, що дійсно люди звільняються від важких залежностей. Це наркотики, це алкоголь. Хтось звільнився від страхів, хтось звільнився від тяжкого тягарю в душі. І таких людей сьогодні в нас багато. Тому не втрачайте можливості, приєднуйтесь прямо сьогодні і харчуйтеся від дерева життя, щоб мати благословення, а не прокляття.